Доброго ранку, красуні! Сьогодні зробимо новий масажик. Почнемо його під ключицями, розтираємо фалангами пальчиків, підборіддя виздовжене, трошки підняте вгору, біля вушок. Беремо, нахиляємо голівку, м'яз вгорі та внизу, рух головою вбік, вниз. Притискайте по 6 і те ж саме з іншої сторони. Угу. Забираємо пальчики по підборіддю вниз, тягнемо сюди та в западинку. Підборіддя по м'язах, западинку. Підборіддя вниз, западинку. І більш активні помпажні рухи. Повністю долоньку і всередину ми залишаємо місце для ока. Угу. Знову пройшлись в западинку. Забираємо знову пальчики. Ротик привідкритий. Відкрили гарно вуста і повністю по обличчю. Далі ми переходимо до нашої шиї, а саме таких фізичних навантажень. Ми почнемо з того, що ми влаштуємо руки або хрестиком, або ось таким чином, і зробимо натяг шкіри вниз. Підборіддя виздовжене, і язиком ми наче зачерпуємо водичку. 6 разів.
Тепер обережно, ось таким чином ми переминаємо шкіру, охоплюючи ще м'яз, і рухаємось вверх до підборіддя, змінюючи сторону то праву, то ліву. Залишили. І тільки на місці витягуємо язик, підгортаючи його, і постійно ми намагаємось достати кінчика носика. Добре. Одна рука вниз, друга вгору. Чудово. Привідкриємо ротик. Зробимо вигляд, що ми говоримо букву О. І проходимо пальчиками вверх та вниз. Влаштуємо пальці ось тут два, і тут внизу, і так ми підтягуємо, наче вверх по діагоналі. Угу. І тепер ми губи будемо старатися завернути під зуби. Добре. І очі під бровами. Так, маленький тиск і вверх. На очі не заходимо. І приємно бачити, як обличчя посвіжішало. Легкий мейк. Гарного дня!